Надання в оренду власного майна є одним із найбільш розповсюджених способів повернення інвестицій, тому надзвичайно важливо зробити цей процес безпечним та найменш ризиковим. Як оформити договірні документи, правильно вести бухгалтерський та податковий облік, попередити потенційні проблемні ситуації та забезпечити збереження переданих в оренду об'єктів нерухомості та транспортних засобів. Дізнайтеся про це та ще більше на відеокурсі «Оренда і орендні договори. Юридичні та податкові акценти». Я, Віталій Правдюк, разом з Людмилою Тимофеєвою розкриємо найбільш важливі питання, пов'язані з орендою, від обліку до юридичних питань. При цьому ми будемо використовувати найбільш свіжу судову практику. Курс складається з трьох відеоуроків, на кожному з яких ми будемо відповідати на ваші запитання. Приєднуйтесь вже зараз. До зустрічі!